Це надзвичайна праця, надзвичайні труднощі, надзвичайний тягар. І це самозречення, і це самопожертва, і жертвує людина всім, що має. І тільки таким чином досягається святість. Якщо ми хоча б дійдемо розуміння таких речей, ми можемо оцінити подвиг святих і зрозуміти, які жертви вони приносили. Це з одного боку. А з іншого боку, ми маємо, можемо і повинні зрозуміти, що є найвищі нематеріальні цінності, заради яких насправді людина народжується в світ. І людство створене, і людина створена заради того, щоб вона відповідала тим цінностям. Світла, добра, правди, любові, свободи. Бог є осердя тих цінностей, їх джерело, їх основа. І кожна людина, яка обирає його, повинна зрозуміти, що обираючи цінності, ти все-таки оце земне, побутове, корисне, утилітарне, ти відкидаєш.